8 година ранку. Ось такий у нас мороз сьогодні. Перший такий мороз. Зима зробила свій попереджувальний вистріл. Ну, на городі вже практично нічого нема, тільки фацелія, як сидерат. Ось таке все в інеї. Вейгела покорожилася від морозу. Троянди заледеніли. Для багатьох квітів цей мороз стане фатальним. Підніметься сонечко, побачимо, хто пережив мороз, а кому мороз вкоротив віку.